Передусім, тут важливо завжди пам'ятати про те, що Польща насправді надала Україні безпрецедентну підтримку. І це стосується не тільки військової, гуманітарної підтримки, але передусім те, що насправді тут в Польщі наші громадяни знайшли справжній прихисток, коли в Польщі не було жодних таборів для біженців. Тобто люди, польське суспільство приймало наших громадян з відкритими обіймами і відкривало для них свої серця, свої будинки, будівлі, житло. І це все є фактом, який ми дуже високо оцінюємо, і за це ми будемо завжди вдячні. Кожен громадянин України, який зараз тут проживає, він цю вдячність відчуває і, мабуть, з собою пронесе на все життя і передасть наступним своїм поколінням. Тобто це такий абсолютно міцний фундамент для нашої дружби і майбутнього партнерства. Я б навіть, чесно кажучи, от ви згадали про виборчий контекст. На щастя, не було тут активних дискусій в Польщі на тему, чи варто допомагати українцям, чи ні. Був один маленький сегмент, один прошарок, який гуртувався навколо однієї з праворадикальних політичних сил, але більшою мірою воно все можна вписати в контекст такої загально антиміграційної політики, який тут також певні представники, певні політики просували. Результат бачимо. Ці політики не знайшли належного відображення у, у Сеймі, і це також підтверджує той факт, що тема обмеження підтримки українцям, які тут проживають, вона не є тут, в принципі, популярною. Чому? В першу чергу тому, що українці тут показали себе взірцево. Це дуже такий хороший інтегрований в польське суспільство прошарок громадян України, які не просто приїхали і очікують на якусь допомогу, які приїхали також для того, щоб себе самореалізувати якоюсь мірою. І статистика говорить сама про себе. У нас більше дев'ятсот тисяч громадян України, які прибули сюди після двадцять четвертого лютого минулого року, працевлаштовані в Польщі. А це означає, що? Що вони платять податки, що вони платять соціальні внески, що вони, в принципі, роблять свій вклад у бюджет і в економіку Польщі. Не кажучи вже про ці компанії, які приїжджають сюди і які або релокувались, або відкрили певні філії, або в партнерстві з польськими друзями відкривають свій, свій бізнес. І таких компаній в нас тільки за минулий рік зросло фактично на п'ятнадцять тисяч. І це велич-, <laughs> величезний сегмент економіки польської. Тому я вважаю, що українці тут не є тягарем для поляків, вони навпаки є доданою вартістю. І те, що ми тут себе зарекомендували як справді високоосвічені, схильні до взаємопізнання наших двох культур, народи, це дуже важливо, і я думаю, що так воно і залишиться.
Найважливіше, щоб до цієї війни, до російської агресії не призвичаювалися, в тому числі і тут, в польському суспільстві. Тобто, звісно, нашим завданням як дипломатів, але передусім тут двадцять чотири години на, на, на сім, як то кажуть, працює президент України для того, щоб заохотити країни нам далі допомагати. І ми говоримо про те, що допомога і підтримка, в першу чергу військова Україні, це не є благочинність, це є також інвестиція у власну безпеку кожної з країн вільного світу. Всі розуміють, від, що від перемоги України над російським агресором залежить також майбутня архітектура безпеки у Європі і взагалі в масштабах євроатлантичного простору. Тому наше завдання, завдання української влади, доносити цей сигнал і запобігти тому, щоб суспільство призвичаїлось до війни, яку розгорнула російська махіна, <laughs> як кажуть поляки, проти України і проти загалом всього вільного світу. Саме над цим ми тут працюємо, саме в такому руслі ми ведемо діалог з польською стороною, і ми тут серед друзів, і я дуже вдячний польській владі і передусім польському суспільству за те, що є розуміння того, що ми справді ведемо екзистенційну боротьбу, але не лише за Україну, а за цінності і принципи всього вільного світу. Ми зійшли з певною мірою інтереси двох сторін. В чомусь вони наклались один на одного, і кожна з країн намагалася в цій ситуації відстоювати власну точку зору. Але я хочу тут запевнити, в тому числі і польських фермерів, і польських колег, що немає жодної особи в Україні, яка би хотіла робити щось на шкоду інтересам Польщі. Тут важливо просто, щоб ми зрозуміли важливість налагодження партнерських відносин. Тобто ми повинні будувати своє майбутнє, виходячи з побудови партнерських відносин на засадах взаємосумісності, а не шляхом блокування один одного. До цього нас спонукає ринок вільної торгівлі, щоб ми, власне, через призму партнерства далі між собою співпрацювали. І я вважаю, що це питання воно буде вирішено. Ми зараз представили Польщі дуже, на мій погляд, конструктивну пропозицію. І якщо польська, польське суспільство, польська влада матиме належну політичну волю для того, щоб цю проблему врегулювати, я думаю, що це буде величезний плюс і користь не тільки для українців, але також і для поляків, і взагалі для всього Європейського Союзу. Тому що питання сільського господарства, воно є справді важливим в масштабах усього Європейського Союзу. І якщо ми домовимося з Польщею про механізм взаємодії в цьому напрямку, я думаю, це буде доданою вартістю також і для всієї сільськогосподарської сфери в Європейському Союзі.
Ну, у нас насправді є досить значний досвід взаємовідносин і співпраці, передусім в рамках угоди про асоціацію і в рамках зони вільної торгівлі, яка існує між Україною і Європейським Союзом. Тобто досвід нашої співпраці є величезний. Звісно, ми очікуємо на початок передвступних переговорів з Європейським Союзом. Польща нас в цьому плані дуже підтримує, і ми за це щиро вдячні польським, польській владі. І ми не боїмося перейти до цих передвступних переговорів з конкретних питань нашого порядку денного євроінтеграційного. Знову ж таки, оскільки у нас вже є досвід співпраці, ми зможемо знайти спільні точки дотику для того, щоб досягти таких домовленостей, які б відповідали інтересам і України, і Польщі, і всього Євросоюзу. Але з іншого боку, ми розуміємо, що Україна має величезний потенціал в багатьох галузях, і десь ми є природніми конкурентами, в тому числі для певних сфер розвитку польської економіки. Саме тому це також буде завдання і для польської сторони, і для інших наших країн-членів відпрацювати такий механізм, щоб ми справді доповнювали їх, а не в чомусь обмежували. Вони побачили величезну силу детермінації українців. І вони побачили, що українці, незалежно від місця проживання і від сфери своєї діяльності, кожен з нас мріє про перемогу, про перемогу над російським агресором. І кожен з нас на своєму місці старається робити щось для цієї перемоги. Дуже важливо, як я вже сказав, що українці не сидять і не чекають, склавши руки. Навіть перебуваючи тут за кордоном, вони багато працюють над тим, щоб ця перемога прийшла якнайшвидше, щоб здобути її якнайшвидше. І це все відображається і через волонтерські рухи, які тут створюються українцями, через різні громадські організації, які проявляють надзвичайну активність, в тому числі доносячи певні сигнали і до польського суспільства. І польське суспільство це бачить, що зараз українці об'єднані як ніколи раніше. І ми, звісно, надихаємось значною мірою з великої історії польського народу, з історії періоду солідарності. Теж Польща в своїй історії неодноразово стикалася з російським імперіалізмом. І через це вона розуміє цей порив і цю боротьбу українського народу. І тому ми відчуваємо тут тільки симпатію. І я скажу більше, що цей величезний капітал взаємної симпатії, який зараз є між українцями і поляками, ми не повинні втратити. І ми його не втратимо. Якщо це залежить від нас, від дипломатів, чи від українського, чи від польського, ми це не втратимо, тому що ми розуміємо, що це є міцна основа, міцний фундамент, на якому будуватимуться українсько-польські відносини, а від міцного союзу між Україною і Польщею значною мірою залежить також мир, стабільність і процвітання всієї Європи.
Ну, це все взаємопов'язано. Звісно, що кожен політик, кожен представник влади не робитиме нічого, що суперечить інтересам свого суспільства чи, чи загального суспільного, суспільного бачення. Тому ми виключно опираємось на цей взаємний інтерес, який ми бачимо, що існує між українцями і поляками, на цей капітал взаємної симпатії. І бачачи наш стратегічний інтерес в тому, щоб розвивати і зміцнювати українсько-польські відносини, ми рухаємося далі. І е, тут це має бути також міцним сигналом і Путіну, оскільки ми розуміємо, що завжди впродовж нашої великої історії Росія намагалася нас роз'єднати різними чином, різним чином. І ми повинні робити все для того, щоб Росії це не вдалося зробити і сьогодні. Поляки відчувають боротьбу України не тільки за власну свободу, але і за принципи, гідність і норми Європейського Союзу. Це те, що зміцнює також почуття безпеки і тут, в польському суспільстві. Тому я думаю, що польське суспільство не очікує від нас якоїсь особливої вдячності. Вони бачать, що ми цю вдячність доводимо зі зброєю, в тому числі польською зброєю, в руках на полі бою.